Мир. Миру всім, здоров'я, щастя всім, хто буде дивитися це відео. От в мене в цьому вулику склалася така форс-мажорна ситуація. Я обично, коли відкачую всі, відкачую мед і складаю, складаю гніздо на зиму, а потім через певний час я знов переглядаю. І ось я переглянув, переглянув це в кінці вересня, і меду в сім'ї десь нема, наче склав, впевнений був. Або на воровки зайшли. Можна сказати, якби було розплоду повно, розплід, але розплоду немає. Але прийняли рішення, сьогодні вже друге жовтня, кажуть, наче пізно кормити, але що робити? Є така ось кормушечка, це у мене вулик на українську рамку з трьома наставочками. Сім'я непогано спрацювала, і відеречко довлиєм їм. І ось така, ну, щоб кормити зараз, матка може відновити яйцекладку, і це буде проблема. Ну, є така ось кліточка китайська, бамбукова, ми її зловимо, закриємо і десь в кінці жовтня випустимо. Є такий інвертаза, зробили сироп, щоб бджоли не зносувались. Кажуть, що якщо інвентірований сироп, то бджоли не так зношуються, коли забирають, а варіанту нема, або закинути з голоду, або класти ліпьошки ще, починаючи їх з січня. А це проблема. Ну, інвертаза — це наш Ладижин Вінницької області, такий для інвентаризації сиропу препарат. Добре, зараз будемо шукати маточку, якщо ми її знайдемо, бо вже пізно, вже вечір і дощик хоче моросити. Так виглядає наша сімейка. Плотно обсідає шість рамок. Так ми її на шість рамок лишні забрали. І достатньо буде. Піймали ми маточку. Маточка в кліточці. І складаємо. І будемо давати їй сироп.
Все, склали ми. Склав я гніздо. Поклали маточку в кліточку. І там вже бджоли її обсіли. Накриємо її фольгоізолом. Теплимо трошки зверху, щоб не застудити, але я думаю, що бджоли їх воно буде вверху. І заливаємо сиропчик. А ну. Сироп ми заливаємо густий. І побачимо, чи вони його будуть брати. Якщо будуть брати, то, то додамо ще. Якщо не будуть брати, то в принципі повинні брати. Бджолки трошки безпокояться, бо вже ввечері холодно. Так, накриємо їх зверху ще ось таким фольгоізолом накриємо їх, щоб вони вже не, не несли в магазини, щоб вони заповнили гніздо. Магазини тримаємо до перших холодів, щоб моля, потім знімаємо, утеплюємо гніздо і все, і так ми зимуємо. Ось так така ситуація. Добре, всім крепкого здоров'я, миру, щастя і будьте здорові, щоб були здорові наші бджолки і носили нам мед. До побачення.